Розповім вам про себе ненавиджу користуватися громадськими вбиральнями. Типу, бо там жінки не знають, що чоловічі вбиральні огидні. Типу, навколо кожного пісуара ціле озеро сечі. І ми не говоримо про це. Ми просто типу це просто неоднорідна рідина. Ти бляха знаєш, що це воно жовте. Кожен чоловічий черевик покритий сечею тисячі незнайомців. І ми ходимо по ваших домівках, так по домівках, жахливо. Якщо шнурки розв'яжуться, просто спали свої ноги. Тож не люблю користуватись ними, але я був у книгарні, і мені дуже кортіло. Тож я я зайшов там, пусто чудові новини, там пусто. Тож там чотири пісуари, і тут я маю швидко підрахувати, під яким найменше всього сечі. Але там був просто нічний жах, там, типу, величезний океан під кожним з них, вони наводнюють один одного, а ще там миша на сьорфі, лише одне зі сказаного неправда. Тож я вибрав найближче до стіни, щоб дистанціюватися від усього іншого жахіття. Я збираюсь почати, і за мить до цього заходить цей хлопець, там чотири пісуари, а він підходить і стає поряд зі мною. І потім я чую, як він каже, самому собі, але достатньо голосно, щоб я почув, я чую, він каже Дивися прямо, Гері. З ним більше нікого нема. Тож йому так сильно кортить повитріщатися, що він кидає сам собі виклик, аби не витріщатися. І я такий, ну добре, я дам цьому хлопцю закінчити, а потім почну сам. Через 30 секунд я чую дивися перед Гері. Тож він програє битву. Тож я набираюся сміливості і краєм ока намагаюсь подивитися, що взагалі відбувається. І це нормальний хлопець. І на його плечах маленький дворічний хлопчик витріщається на мій член. Це грьобаний Геррі. Він піднімає погляд, і ми встановлюємо прямий зоровий контакт. А потім він знову дивиться на мій член. Впевнений, я породив серійного вбивцю того дня а ще хто називає свою дитину Геррі? У нього не було вус або чогось такого. Деякі люди занадто тупі, щоб мати свої погляди. Розумієте, про що я? Вони не заслужили право на це. Розмовляв із цим хлопцем. До речі, мене виховали мусульманином. Заждіть з оплисками добре зрозумів мене виховали мусульманином, і я розмовляв з цим хлопцем, який близько не був мусульманином ніколи, навіть у коледжі. Типу я був п'яний, я тільки торкнувся Корану, клянуся. Не рахується. Ми розмовляли про стать та рівність у Саудівській Аравії. Стать та рівність у Саудівській Аравії. Він дивиться на мене. Я клянуся, дивиться і такий. Насправді це не їх провина, кумейле. Коран каже, жінкам не можна водити. Я б, бляха впевнений, що в Корані такого ніколи не було. Бо якби Коран казав, що жінкам не можна водити машини 1400 років тому. Я був би у мечеті прямо зараз. Як і усі ви, якби, тисячу, якби 1400 якби років тому Коран такий, ми передбачаємо, одного дня з'являться металеві коробки, які доставлять вас куди завгодно. Там буде чотири колеса, ви навчитеся заправляти їх, вони казатимуть вам вашу швидкість, і ви керуватимете, і жінкам водити не можна. Я б тоді я бляха впевнений у двох речах. Іслам єдина правдива релігія, і жінкам не можна водити. Я радий, що ви хлопці посміялися з цього, бо інакше виглядало б, що у мене жахлива промова. Іслам єдина правдива релігія. Жінкам не можна водити. Ви, хлопці, знали, що таке бібліотека конгресу. Бібліотека конгресу це в Америці. Типу. Вони архівували на жорсткі диски кожен літературний витвір в історії. Кожен літературний витвір в історії, а й кілька місяців тому вони також сповістили, що архівують кожен твіт в історії прямо на ті самі жорсткі диски, де зберігається найкраща література історії. Тож я хочу зіграти в гру. Я прочитаю цитату, і ви маєте сказати, чи це щось з видатної літератури, або це щось, що я знайшов у Твіттері, Окей? Література чи Твіттер? Ось перше. Наша доля зберігається не в зірках, а в нас самих. Що думаєте? Твітер, ви кого там читаєте, Вільяма Шекспіра? Бо це його слова. Наша доля зберігається не в зірках, а в нас самих. Прекрасно, чи не так? І так правдиво. Наступне оточений мілфами в пузатій хаті.